Усім привіт! Мене звати Даша, тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про антитренди. Я знаю, що багато хто не любить відео про антитренди, але сьогодні я розвію деякі антитренди і скажу, що робити з речами, які дійсно втратили свою актуальність, так, щоб вони виглядали актуально. Перша річ – джинси скіні. Зараз хоч вже менше говорять про неактуальність джинсів скіні, хоча ще рік тому багато хто кричав, що джинси скіні – це антитренд. Що хочу сказати, джинси скіні повернулися в тренди ще з 2022 року, коли з'явилися на показі Celine. І протягом 2 років вони продовжують з'являтися на показах. Наприклад, їх можна було побачити в цьому році на показі Miu Miu. Джинси скіні дуже круто поєднувати з високими чоботами, а яке взуття зараз в тренді, я розказала у попередньому відео. Крім того, мені подобається, як джинси скіні поєднують з трендовими слінгбеками, а ось наверх я би одягнула щось об'ємне, щоб компенсувати це прилягання. Але якщо подивитися покази, можна побачити, що зараз в тренді дуже вузькі куртки а-ля 2010-ті, та будьте обережні з таким поєднанням. Другий антитренд – троянда на шию. Так, цього аксесуару було і є дуже багато, але на показах продовжують з'являтися троянди, тому цю квітку не можна вважати антитрендом. Та й взагалі шнурок з трояндою на шию завжди можна використовувати по-різному, наприклад, чіпляти на волосся, руку та й навіть ногу, одягати поверх сорочки чи футболки. Третя річ – спідниця бабл, ще її називають балон. Я була дуже здивована, коли побачила, що цю спідницю записали в антитренди, і це неправда. Якщо ви задумуєтеся, чи придбати вам таку спідницю чи ні, то моя відповідь так, тому що вона з'явилася на показі Chloe весна-літо 2025. Четверта річ – неструктуровані м'які жакети. Я вже розказала у себе в тіктоці, що робити з такими жакетами, та повторюся, що м'які неструктуровані жакети, як правило, вони з неякісної тканини, ще бувають з підворотами і навіть зшитими. Ви завжди можете використовувати як додатковий шар. Також зараз в тренді стилістичний прийом підкочувати рукави, тому якщо у вас ваш м'який неструктурований жакет з зшитими підкоченими рукавами, ви завжди можете поверх одягнути більш щільну річ і також її підняти вверх, так, щоб ваш неструктурований м'який жакет стирчав трішки з-під більш щільного шару і утворювався такий кант. Наступний антитренд – штани карго. Я не розумію, чому багато людей каже, що штани карго – це антитренд. Накладні кишені не тільки в штанах, а ще в сорочках, спідницях, шортах, сумках продовжують з'являтися на показах.
Так, коли речей на вулиці стає забагато, їх типу записують в антитренди. Але якщо ви круто вмієте стилізувати штани карго, чому ні? Та й давайте подивимося правді в очі. Чи часто ви зустрічаєте людей в штанах карго на вулиці? Особисто я – ні. П'ята річ – тонкі майки, футболки, лонгсліви, особливо в світлих кольорах. Якщо ви соромитеся або вам дискомфортно, що вони світять ваші груди, ви завжди можете їх нашаровувати один на одного, тим самим створюючи трендовий стилістичний прийом. Шоста річ – логоманія. Я теж не люблю речі з логоманією, та насправді не всі такі речі є антитрендом. Наприклад, вінтажна сумка Fendi була і буде в тренді. Клас, така рифма вийшла. Просто поєднуйте такі речі з лаконічними, однотонними, актуальними формами або з класичними принтами, і буде виглядати ніби так і треба. Сьомий антитренд – неоновий колір. Все б нічого, але на показах часто з'являються достатньо яскраві кольори, наближені до неонових. Навіть на показі Miu Miu весна-літо 2025 багато було таких кольорів. Так, це достатньо специфічні кольори, але якщо ви додасте взуття, чи сумку, чи якісь аксесуари на сумку в неонових кольорах, це буде виглядати як яскравий акцент. І остання річ – мікросумка. Мені завжди подобаються відео про антитренди, де розказують про антитренди, але не кажуть, що з ними робити. Тому розказую я. Зараз в тренді прикрашати свої сумки різними деталями, брелками. Наприклад, на показі Versace це були брілки, на показі Prada це був ремінь, на показі Balenciaga там були ключі, а ось на показі Coach там взагалі кепка, сумка і навіть чашка. Тому ви можете застосувати стилістичний прийом, який називається подвійна сумка, і на свою стандартну чи велику сумку пов'язати мікросумку, тим самим досягнувши такого трендового стилістичного прийому. А я нагадую, що ви ставте лайк цьому відео, підписуйтеся і не забувайте писати коментарі, мені дуже буде приємно отримувати підтримку і розвивати свій канал. І обов'язково напишіть, який з антитрендів ваш улюблений і який ви будете застосовувати у житті.